Виконуємо номер шістсот шістдесят один із підручника «Алгебра сім» та номер двадцять п'ять крапка двадцять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Розкладіть на множники і чотири завдання. Приступаємо до виконання. Згрупуємо наші множники. Згрупуємо наші множники а т квадрат і мінус а пе. Згрупуємо наші доданки. Далі згрупуємо доданки т куб і мінус ТП і мінус БТ квадрат і БП. Винесемо з перших дужок спільний множник А за дужки. В дужках отримаємо т квадрат відняти p. З других дужок виносимо спільний множник t за дужки. В дужках отримаємо t квадрат відняти p. Із третіх дужок виносимо, виносимо спільний множник мінус b за дужки. В дужках отримаємо t квадрат відняти p. І як бачимо, тепер у нас є спільний множник, це різниця t квадрат і p, які також виносимо за дужки. В дужках отримаємо а додати t відняти b. Отримали добуток різниці t квадрат і p на а додати t відняти b. Завдання друге. Групуємо наші доданки ах квадрат і мінус мх квадрат. Також додамо ай квадрат і мінус my квадрат. І m відняти а. Виносимо з перших дужок спільний множник х квадрат за дужки. В дужках отримаємо а відняти m. З других дужок виносимо спільний множник y за дуж... y квадрат за дужки. В дужках отримаємо а відняти m. З третіх дужок виносимо мінус один за дужки, отримаємо а відняти m. І тепер виносимо за дужки спільний множник, це різниця а і m. В дужках отримаємо х квадрат, додати y квадрат і відняти один.
Завдання третє. Групуємо наші доданки. МБ віднімемо сім б. Далі до мінус М додамо сім. І у нас залишається мінус сім м квадрат додати м куб. Виносимо з перших дужок спільний множник b за дужки. В дужках маємо m відняти сім. З других дужок виносимо спільний множник мінус один за дужки. В дужках отримаємо сім, m відняти сім. І з других дужок виносимо спільний множник m квадрат за дужки. Отримаємо m на перше місце поставимо, відняти сім. І тепер бачимо, що у нас є спільний множник, знов який ми виносимо за дужки. В дужках маємо b відняти один, додати m у квадраті. І завдання четверте. Групуємо наші доданки. шість а х, віднімемо шість б х. Далі три а ігрек, віднімемо три б ігрек. І мінус а зет додамо б зет. Виносимо з перших дужок спільний множник шість х за дужки. В дужках отримаємо а відняти b. Виносимо з других дужок спільний множник три ігрек за дужки. В дужках отримаємо а відняти b. Із третіх дужок виносимо спільний множник мінус z за дужки. Отримаємо а відняти b. І тепер виносимо спільний множник різницю а і b за дужки. В дужках отримаємо шість х додати три ігрек відняти z. Номер шістсот шістдесят один із підручника Алгебра сім та номер двадцять п'ять крапка двадцять із підручника Математика сім виконано.